Про який фінал війни домовилися всі сторони конфлікту?
Опалювальний сезон в Україні закінчується через дефіцит газу. Тільки вчора чи позавчора ми з вами дивилися, що нам будуть співати такі пісні. А, було п'ять потужних ударів, ми втратили сорок відсотків потужностей з видобутку нардеп Кучеренко. <clears throat> Ситуація з газом надалі для українців. Будуть вони такі казочки розповідати аж до шостого-сьомого місяця, що нема, що йде якийсь дефіцит, що треба економити, якась половина буде виділена, якийсь ліміт буде виділено від споживання, або якесь типу вето на споживання стовідсоткове. Ну, таке. Розвлікаються як можуть. Поїхали далі. Штати і Рашка домовилися виключити застосування сили в Чорному морі і забезпечити безпеку. Забезпечити безпеку, так, судноплавства. Штати допоможуть Рашці повернутися на світовий ринок для експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Ну, слава Богу, ми так переживали за рашистів, мало вони повбивали, мало життів забрали, треба їм допомагати. Так, значить, що тут цікаво? Цікаво про безпеку в Чорному морі.
Заем останавливает запись.
Безпека. Безпека в Чорному морі. Ну да. Безпека в Чорному морі ок, тільки не в піратській зоні. А де буде та піратська зона? Ну, ніхто не знає. Я вам навіть більше скажу. Оця заява про безпеку в Чорному морі, вона вигідна, вона дуже вигідна. Але вона не може бути дотримана тільки з того приводу, що вона спеціально зроблена, та заява з боку рашистів, для того, щоб наших людей якось підманювати, заманювати і, ну, як робили пірати, просто похищать або брати в полон, або й того гірше. Отак. Отака вам безпека в Чорному морі. Священники в Київській області гнали підпільне вино у промислових масштабах. Та то ж кров Божа, успокойтесь. У них вилучили двадцять тисяч літрів фальсифікату.
Роботящі, які священники. Приблизна вартість пільгового вина один і вісім мільйонів гривень. То все на боженьку пішло б сто відсотків. Чому вони до них причепилися, тож, напевно, кагор до причастя. Ну, от і я так кажу. Чому ми причепилися? Людина ж в рясі, тож має бути свята, да? Ні. Поїхали далі. На сьогодні відносини між Рашкою і Штатами. Зліва Штати, справа Парашка. Штати, Рашка. Штати. Хм. А, яке позорище. Боже, сверхдержави, дві сверхдержави, Рашка і Парашка. Е, значить так, ще раз повторюю вкотре, ніякої дружби, співпраці, договорних стосунків, підтримки одна одній державі бути не може саме в цьому, в тандемі. Хоч так, хоч навпаки, ну не буде такого. <clears throat> Обидві обісралися, обидві думають, як, значить, ото обісране прикрити, обидві не розуміють, як то зробити. Штати б'ють чолом, хтось приїхав, уїхав, приїхав, уїхав, ніякої нема конкретики, а ті знаходяться просто на межі, вже просто на межі вони знаходяться, і тут треба і фейс соблюдати, що типу все під контролем, Київ за три дні, все таке, а з іншої сторони вже, ну, що сказати, вже штани коричневого кольору, і щось треба з цим робити. Що з цим робити, поки не рішається ні в одних, ні в інших. Між ними, давайте так, що буде відбуватися надалі? <laughs> Ой, щоб війна е, закінчилася або перейшла у фазу е, неактивної війни, стоп-вогонь чи якогось тимчасового перемир'я, хтось комусь буде за це платити кошти. Рашка спрогнозувала п'ятнадцять сценаріїв можливих військових конфліктів до сорок п'ятого року. Війну в Україні е, Москва прагне завершити до двадцять шостого року, повідомляє ГУР. Що планує Рашка з приводу війни, продовження, закінчення, хитрощі, підстави в нашу з вами сторону? Що вони планують надалі в нашу сторону?
Вони планують <clears throat> захватити те, що їм не належить на сьогоднішній день. Вони планують вже звідкись піти, і вони знають, що їм прийдеться звідкись піти, такі умови. І вони планують об'єднати вже захвачені території. Тобто, дивіться, їх план щодо перемир'я і щодо територій, він не буде такий, як вони хочуть. Це однозначно сто відсотків. Але, знову ж таки, обісраними бути, ну, не можна, і вони будуть придумувати кусочки, які вони захватили, об'єднувати в щось велике. Отака історія далі буде. Отака історія планується. Чи планують вони завершити війну? Ні, вони планують нас із вами знищити. Зробити так, щоб наші діти не народжувалися. Отак вони планують зробити. Чи вдасться їм це зробити? Чи зроблять вони це? А, як тільки отримають кошти або ресурси від штатів за перемир'я. Пам'ятаєте, ми з вами одразу бачили два, дві події. Перша класна, ну, в плані того, що стоп-вогонь, перемир'я і все таке. А друга жахлива. Ну, так поки що воно і є. Не дай Бог, щоб таке збулося. Що далі? У вас можуть примусово забрати землю та нерухомість, якщо ви живете в Ужгородському районі на Закарпатті. Ціль – розмістити там оборонні та інфраструктурні об'єкти. Судово-юридична газета цитує уже прийнятий закон. Та не може такого бути. Чи дійсно будуть відбирати в Ужгородському районі землю чи нерухомість?
Е, Отже, території на законних правах це називається. Е, Не буде такого, це прийнято для того, щоб е, конкретні об'єкти е, можна було тиснути на їх власників і таким чином отримувати хабарі. Все, на тому все.